Вони врятувалися від обстрілів, але не вберегли будинок від мародерів. Багатодітній родині Звягіних з Макіївки доводиться збирати кошти на відновлення житла. Але як накопичити потрібну суму, вони не уявляють. Адже грошей не вистачає навіть на продукти. Історію продовжить Юлія Міншакірова.
Родина Звягіних тулиться на 20 квадратних метрах літньої кухні. Троє дорослих та семеро дітей.
Старший сын 12 лет, дочка Оля 10 лет, Маша 8 лет, Лена 6 лет, Настенька 5 лет, Ваня 3 и вот самая маленькая годик.
Поруч просторий будинок, який голова родини Андрій звів своїми руками. З початком військових дій у Макіївці Звягіни поїхали, рятуючи дітей від обстрілів. Коли повернулися, від побаченого не могли оговтатися.
У нас нет бомбежки, у нас просто именно разворовали.
Один низ остался от печки, ни духовки, ни плит, ни колосников, ничего не осталось.
Наразі подружжя по копійці відкладає гроші на відновлення житла.
Мы живем на данный момент пособие. Муж выпросил аванс, ему дали. Пока вот только на это.
Але хліб і крупи на столі є завжди. Багатодітних Звягіних підтримує гуманітарна допомога земляка Ріната Ахметова. День видачі продуктових наборів для великої родини – справжнє свято.
Иди помогай.
Сьогодні буде з чого пекти млинці, адже діти з нетерпінням чекали на масляну.
Следующий кто будет блины жарить?
Тіста вистачить на всіх. Наймолодші розбирають коробку з цукерками зі святкового набору допомоги Ахметова. Їх приберегли для особливого випадку.
Давай. Спасибо.
Бывают дни такие, когда вообще нету средств, что даже не за что хлеба купить. А зато есть помощь, мука, масло, что можно там того же хлеба испечь, оладиков нажарить, тех же блинов. Это очень большая помощь.
Набори виживання Ахметова отримують не тільки багатодітні, а й неповні сім'ї, а також пенсіонери, інваліди, діти до 3 років. Роздано вже більш 11,5 мільйонів продуктових наборів.
Самый добрый человек, который помогает.
Зібратися разом за столом Звягіним складно.
Места у нас немного. Сначала кушают дети, а потом уже мы взрослые.
Проводжання зими у сім'ї вдалося. Тут сподіваються, що разом з весною настане і довгоочікуваний мир. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв. Для «Сьогодні». Канал «Україна».